Ахо Ева, ахо усім. Хочу сьогодні поговорити про одну таку тему, яка зараз назріла, у всіх є таке питання. Зараз вона прям актуальна, тому що в нас з'явився таке поняття атмозахисту, як атмапротекшн, захисту нашої свідомості. І в нас, це знають атмохілери, в ранковому виході, в вечірньому виході з'явилась така активація атма-аури. Хочу запитати, що таке атма-аура, що це таке, бо у нас є своє поняття аури, і де, як воно знаходиться, чи воно відрізняється, і взагалі, що таке атма-аура.
Дивися, ми звикли, що світ дуальний. Є матеріальний світ, є тонкоматеріальний. Під матеріальним світом ми розуміємо все фізичне, що можемо потрогати. Під тонкоматеріальним ми розуміємо емоції, вібрації, енергії і так далі. І якщо ми підемо в різні традиції, яві, наві, праві, фізичний і ефірний світ, ну, ми кругом це побачимо. Але в нас нівелювали знання про живу. Тому що, окрім яві, наві, праві, є ще славі. Є іскра життя, є енергія жи. І атма це, ну, по-перше, втілена душа. Тобто, якщо ви на санскриті подивитеся, це не просто душа, це втілена душа. Тобто атма не може бути в світі 4D, в 6D чи ще десь. Да? Тобто атма як душа, вона втілена. Далі, що це значить? Є душа, і коли вона потрапляє в будь-який світ, особливо в наш, в якому це світ пізнання, світ фізичної дії, в неї є імпульс діяти, в неї є імпульс пізнавати. Так ось атма – це і є з джерела, яке народжує всі живі душі, всіх і маленькі, і великі, да, ми ще називаємо це яга така, яка народжує ягії, яка народжує вогняні душі. Да? І це живі душі, це і божественні, і богів, і звичайні душі, звичайних людей. Так от у душі всередині є оце іскра життя. І от вона атма. І тепер увага! Вона не просто живить аби що. Вона живить проявлення і розкриття того персонального ом, тої персональної вібрації, яка вкладена в цю душу. Тобто душа йде з певним навігатором. Якщо вона йде по шляху розкриття ось своєї оцієї унікальності, оригінальності або дхарми, ще як ми її називаємо. До речі, у нас зараз ми знайшли дуже крутелезне пояснення в тібетських текстах, Дхарма – це те, що утримує і підтримує. Це уяви, як класно, утримує. Це те, що тебе, ну, навіть обмежує, дає тобі певну форму і підтримує. Це і є той цитоскелет, це і є та складна система мембран, яку ми бачимо в клітині, за рахунок якої ось це ніщо <laughs> структурується, підпорядковується певним діям і так далі. І тому ось ці поняття, вони нам дуже важливі в розумінні того, що окрім нашої божественної складової, тонкоматеріальної такої, окрім нашої фізичної складової, яка підпорядковується тонкоматеріальним планом, сакральній геометрії, математичному коду, ну це вже ми там мандали знаємо, да? У нас ще є у нас ще є жива, у нас ще є енергія життя, у нас є те, що якщо воно палає, да, його ще тапасом називають, це як такий духовний вогонь, який розгорається саме коли душа і дух в конекті виконують оцю свою місію, заради якої взагалі ця душа народилася. І тоді вважається, що душа розкриває крила, що вона в потоці, що життя такої людини наповнене, одухотворене, живе. Ну, тобто, це дуже-дуже цікаво, що оця енергія, вона не під просто якісь правила, знаєте, ти праведний, неправедний. Мантру прочитав 108 раз чи 1108, чи ні. Її не можна обманути, її не можна накачати, як, наприклад, даоськими практиками сексуальну енергію, чи кундаліні можна пробудити, чи чакри там можна якісь розкривати, чи якісь можна сітхи в собі розкривати, якщо ти знаєш якусь акупунктурну. Ні, жи так не працює. Вона живить тільки справжнє. Тільки справжнє. Так ось, дуже важливо ось це зрозуміти, що ми вводимо абсолютно нове поняття, яке завжди було у людства, але ми ще не доростали до того рівня розвитку свідомості, коли в нас активуються ось ці рівні. Тому що атма активується тільки коли свідомість з маніпурної підходить до анахатної, тобто це свідомість, яка вже виходить на духовний рівень, яка відчуває свою єдність з усім цілим, яка починає відчувати потребу прямо в добрі, в розкритті цієї своєї унікальності, тобто це стає певною потребою, певні питання і так далі, і так далі. Тоді вже заходить атма. До цього часу, вважається, душа спить. Більш того, ми бачимо, що є синтетичні душі, які також мають можливість розвитку і мають навіть можливість оживлення, якщо вони досягають певних рівнів розвитку. Тому, відповідаючи ще на твоє питання, що таке атма-аура, я б сказала, це жива аура.
Під словом «жива» я маю на увазі, коли ваші центри, ваша фізика, а ви ж знаєте, що у нас унікальне тіло, єдине в світі, своїм біомеханікою, своїм темпераментом, своїм мікроорганізмом і з усіма процесами, і воно потрібне нам під реалізацію нашого персонального спектру. У нас енергетичний прошарок такий також у всіх свій. У нас своя унікальна складна структура психологічна, ментальна, причинна, у всіх свій рід, у всіх своя карма, навіть будхіальний рівень, який розкриває глибокі наші архетипічні рівні. Ось оце все може розкриватися під духовність, це під сакральну геометрію, під квітку життя, під розкриття бодхісатви, під розкриття своїх титанів, тобто така, знаєш, духовна гармонія, вона бездіяльна. Саме тому ми бачимо людей, які досягли певних рівнів розвитку духовних, і вони можуть сказати: я досяг, в мене повна дисоціація від життя, я за усім наблюдаю, спостерігаю як свідок. Я не потребую сексу, в мене немає необхідності заробляти, я повністю відкритий. Да, це люди, які повністю дисоціювалися від матриці, вони вийшли, вони висять, але вони не в житті. В той час, коли атма навпаки працює як гравітація, вона хоче, щоб ми були в житті, вона хоче, щоб ми стали полотном життя, вона хоче, щоб ми розкривали це своє ом. Вона, тобто, є гармонія духовна, але вона бездіяльна, а є наступний рівень, атмічний, коли ми досягаємо виходу з матриці, але потім повністю ми хочемо зайти знову в життя для розкриття не родового, не якихось динамік, не закритих гештальтів, там, знаєш, не завдання на життя, що там у тебе в програмному коді, знаєш, нумерологічно, астрологічно. Ми ж можемо піти до багатьох спеціалістів, і нам скажуть, що ти повинна зробити. Як правило, це будуть оці всі завдання, які в тебе є на сьогоднішній день. А тепер уяви, ти виходиш взагалі з матриці долі, і наступного життя, і поза, і поза, і поза. Ти виходиш із лабіринтів, ти виходиш із матриці гри, і ти вже в неї заходиш під те, щоб реалізувати своє «я» і зіграти себе. Не закінчення родових динамік, не якусь карму скоротити, не а і це може відбутися на будь-якому етапі, коли ти маєш достатньо вже внутрішньої гравітації, щоб твоя свідомість могла відділитися умовно від цього світу, від родових програм, від всього, щоб розуміти, що ти щось інше. Я привожу приклад, і декому це допомагає. Я кажу, уявіть, що ви в в якійсь ємкості з водою, там, наприклад, в басейні. У вас є такі кульки, в яких живе кіно, і ви дивитеся в це живе кіно, як дитина, знаєш, як тваринка, ото коли дивляться, бачила, як котики чи хтось дивляться, вони ж геть там, да? І тепер наша свідомість так само, вона щиро вірить, вона ідентифікується з усім, до чого торкається. А тепер уяви, вона досягає того рівня свідомості, коли вона починає розуміти, що вона вода. І тепер уяви, що вона починає розуміти, що вона віддзеркалюється через це і самоусвідомлюється через це. Але насправді всередині неї є та унікальна зборка, є те персональне ом, і якщо вона на нього налаштовується, то тепер уяви, в оцих кульках, в яких купа кіно, вони всі одне з одним якось там зв'язані, вони створюють такий об'ємний кінотеатр, в якому твоя свідомість, умовно вода, да, нам так просто простіше, буде і лякатися, і відчувати себе так, і так, ну тобто стани свідомості, які, до речі, детермінують взагалі наше життя. А тепер, бо вони детерміновані цими програмами, вони в ДНК, це родові програми, польові наші програми, наші всі там травми, витіснені почуття і так далі, і так далі. І ми можемо або безкінечно хотіти якось це помити, очистити, вичистити, щоб нам було простіше, щоб нам було легше, щоб нам було... А можемо з'єднатися всередині себе з тим нашим персональним і унікальним, розуміючи, що ми не матерія, а ми якраз і є свідомість, яка проявляється в просторі між матеріальних об'єктів. І якщо ти, а оце і є твоя атма, оце і є ось це твоє справжнє істинне. І коли ти на ньому фіксуєшся, а тепер уяви, раптово в басейні оці кульки починають змінювати конфігурацію, починають обертатися, там щось починає змінюватися. Ми ж знаємо, скільки в нас інфофайлів, і родових, і кармічних, і та все. Ну, ми не знаємо, що в нашій ДНК весь всесвіт. І вони починають формувати тобі ті віддзеркалювання, через які ти починаєш проявляти себе. І ось такого завдання у людства просто раніше не було. Ну просто, знаєш як, у дитини є певні рівні завдання, у підлітків є певні рівні завдання. І отак у людей була стеля, це духовність. І ми вже повинні були до неї дійти. Тільки треба розуміти, що духовність – це єдність. Духовність – це коли твоя свідомість не просто знає, вона прям відчуває, вона логічно бачить. Ну, для неї це прям її реальність, що ми живемо в полі живого організму, що все взаємозв'язане, все одне на одне впливає, все. Ну, знаєш, коли це стає твоєю частиною життя розумною, коли ти розумієш, що все, що ти робиш цьому світу, ти робиш собі.
Коли в тебе вже, ну, немає бажання руйнувати, коли в тебе немає бажання, знаєш, там, я думаю, що таке рано чи пізно у кожного наступає, коли ви спочатку безжалісно цю ляпнете таракана чи якусь букашку вдома, ну, по типу несанкціонований вхід прийшла до мене.
<laughs>
Да? А тут сидиш і думаєш, а, хоч і на дворі дощ і холодно, ти її береш, десь там ідеш, викидаєш. Ну, ти просто не хочеш її вбивати.
Тому що вона жива.
Да. Знаєш, там, ну, тобто оце отакі метаморфози, коли відбуваються, да, коли ти хочеш не просто заробити гроші, коли ти вже хочеш робити те, що тобі подобається, коли ти хочеш, щоб це приносило людям користь, коли, тобто в тебе починають змінюватися система цінностей, система потреб, система... Оце і є атма-аура. Коли ми хочемо бути живими, коли ми цінуємо життя, коли ми являємося активною її частиною, а по-справжньому живий може бути тільки справжній. До речі, і по-справжньому щасливий може бути тільки справжній. Тому ми ще й можемо сказати, що атма-аура – це не активування сакральної тої геометричної матриці, на якій вся матерія побудована, а в ній та твоя акупунктура активується, і тоді вже твій і астрал, і ментал, і каузал, і всі рівні твої починають працювати не на обслуговування твоїх динамік, не на обслуговування твоєї задачі на втілення, а на проявлення того унікального, заради чого взагалі твоя душа народилася. І сьогодні ми живемо в такі часи, що життя підтримує саме такі рухи, і воно активно допомагає саме тим свідомостям, які хочуть розкрити свою духовність заради того, щоб отримати доступ до своєї унікальності і, знаєш, як реалізовувати свою професію, своє життя, жити своїми друзями, в своєму місті, в своєму житлі, в своїй країні, з своїми друзями, народжувати своїх дітей, а не якісь там душі, які залетіли, да, тобто свої душі народжувати. Знаєш, коли в тебе не просто дитина народжується, коли до тебе приходить та душа, яка дарує вам вдвом, трьом взагалі нову реальність, і всі дружно, розумієш, це ще одне мистецтво, коли треба хотіти не дитину, а душу, не хлопчика чи дівчинку, а прям от того ми тебе чекаємо, да, ми тут, де там наш третій спаринг-партнер, да, партнер. Ось, тому, коли люди активують атма-ауру, вони починають процес оживлення.
А оживлення неможливо без одухотворення, але одухотворення в даний момент як необхідний проміжний етап, а не ціль кінечна. Тобто у атмології кінечна ціль не духовність, а оживлення. А оживлення неможливо без активації, без проявлення, реалізації свого «я». Там дивися, який алгоритм виходить. Спочатку самопізнання, треба себе скласти, треба себе скрутити, самореалізація, а потім реалізація. Тобто люди ще повинні зрозуміти, що реалізація неможлива до тих пір, поки ти там всередині теж щось не скрутив, да, в собі цілісне. Тому атма-аура – це такий, ми ж знаємо, що аура виходить за межі нашого тіла, не дивлячись на те, що джерело її у нас всередині. І у нас ефірне тіло знаходиться під шкуркою, астральне тіло ще глибше. Тобто те, що ми бачимо, як малюють ауру, це свічіння наших оболонок. І тому атма-аура працює всередині на те, щоб наше «я» могло всередині себе створити із своїх елементів таку мирну і гармонійну взаємодію, яка буде розкривати цю нашу унікальність. А свічіння нашої аури, атма-аури, повинно нам сформувати той простір, в якому це я може реалізовуватися. Тобто ми починаємо магнітити, да, в своєму житті такі події, таких людей до себе вже залучати, які будуть розкривати нашу унікальність. Тому атма-аура, вона починає працювати на те, що створює умови для формування свого ядра, ось цього відновлення зв'язку з своїм джерелом, пробудовку внутрішньої вісі, внутрішньої опори і формування зовнішнього простору. Поки що це просто протекшн такий, да, імунний, це близькі, інтимні спочатку друзі якісь, і так далі, і так далі, а потім поступово-поступово атма-аура починає ставати тобі екраном твого життя і вже ти можеш вже мати ту гравітацію, ту силу, коли ти вже реалізуєш всі аспекти свого життя.
Тобто, якщо я вірно розумію, от як воно відгукується, да, те, що ми казали, що ми створюємо такий простір унік, який дає можливість проявитися унікальності. Тобто у кожен теж атма-аура, вона створює певний такий простір унік для реалізації своєї унікальності, і тим самим ми створюємо загальний простір унік для реалізації якоїсь такої вищої унікальності, ну, чи унікальності загальної свідомості.
Абсолютно, дивіться, що важливо, душі працюють на резонансі, тому душа практично завжди це карма.
Але якщо в душі активована вже атма, то вона вже, знаєш, як її завдання знайти зовнішні зеркала не для того, щоб щось там завершити в минулому, продвинутися в своєму досвіді ще кудись, ще щось інтегрувати, ще щось. Ні. Полотно життя і мудрість життя – це взагалі така, ну, як ми розуміємо, дуже складна система, і вона також цілісна. Як душа Бога єдина. У нас, до речі, дивися, у людей ніби витерте розуміння душі Бога. От ми всі кажемо, людина і Бог, а завжди питання, а де душа Всесвіту? От чому у нас не розповсюджена інформація про душу Всесвіту? Ну це ж зрозуміло, що якщо є персональне, то є і ціле. Якщо ми кажемо, що моя свідомість – частина Бога, то тоді і моя душа – частина душі. Питання кого? Ну хорошо, хай буде Бога. <laughs> Знаєш? І так само атма, якщо вона частина джерела, яке, в принципі, нашу всесвіт, да, нашого брахму видихнуло це джерело під також певну реалізацію, і зараз це все розкривається через мільярди персональних унікальних свідомостей, то в сумі, не в сумі, тобто не в сумі, а в унікальній взаємодії вони всі повинні проявити ту емерджентність, проявити ту унікальність, ту збірку, заради якого взагалі це створювалося. Тому ми бачимо, що атма-аура починає працювати не просто, щоб реалізувати кращу долю, хоча це зрозуміло, раз ти свою унікальність розкриваєш, то це і буде найкраща доля. Вона починає формувати твій простір, в якому починає більше бути життя. Але складнощі починаються в тому бути, що не так багато живих людей, не так багато активованих в життя людей. І тому ми ніби зараз, знаєш, ті, хто перші, це якби уяви, ми сиділи в таких яєчках довго-довго, і хтось вже почав вилуплятися, а інші ще сплять, а інші ще не шевеляться, а тобі вже щось тут потрібно, а ви можете починати грати тільки якщо ви вже всі компашкою, проявитесь. Тому зараз складнувато тим, хто перші, але тим не менш це важливо розуміти, що атма-аура – це розуміння набагато більше, ніж просто персональне якесь яйце, персональна аура, в якій активоване атмічне світло. Тепер розумієте, да, що воно активується під розкриття ОМ і під оживлення. І тоді в тебе це стає Твоїм навігатором основним, на який ти фокусуєшся, що твоє завдання це пізнавати, розкривати, реалізовувати.